Урок малювання. Міський пейзаж. Міський пейзаж – це зображення міста, його вулиць, площ, скверів тощо. У зображенні міського пейзажу будинки, які ближче, розташовують на передньому плані картини. Вони можуть частково загороджувати будинки, які розташовані на середньому або задньому планах. Передній план промальовують детально, а середній і задній спрощено. Розгляньте, як будинки переднього і середнього планів частково загороджують будинки заднього плану. Роздивіться уважно, щоб потім могли відтворити нас у своїй роботі. Добре подумайте, як ви будете розташовувати будинки на своїй, у своїй роботі. Спочатку промалюйте будинки, які розташовані на передньому плані, потім ті, що позаду них, і лише потім ті, що з самого заду. Уважно промалюйте кожен будинок, промалюйте вікна, двері і подумайте, можливо, якісь рослини. Можна намалювати дерева, або ще можете намалювати дорогу і деякі машини. Будь ласка, продумайте і виконайте роботу.